Вітаю, мене звати Андрій і з вами магазин Зірка. І сьогодні ми зробимо огляд, друзі, на новиночку від торгової марки CROWN, а саме лазерний рівень. Лазерний рівень, модель називається CT44065 BMC. Він, зараз я вам покажу, він має досить такий серйозний кейс, має досить великий сам по собі габарити. І саме головне, друзі, сама фішка в нього в чому? Оцей надпис Outdoor Mode, тобто для зовнішнього використання. Ціна його, одразу кажу, ми нічого не скриваємо, 6460 гривень і на всю продукцію CROWN гарантія 3 роки. Переходимо безпосередньо, друзі, до самого пристрою. І хочу вас зауважити, точніше звернути вашу увагу одразу на кейс. Кейс досить серйозний, має таку ергономіку, має такий плотний пластик, схожий, знаєте, на чи текстоліт, чи щось таке мені нагадує, ну, хто там більш-менш мого віку повинен знати. Тобто така плотна конструкція. Замки металеві, затягуються туго і дивіться, відкриваємо. Відкривається також туго. Раз, два. Відчиняємо, так би мовити, кейс і дивимось. Хочу зауважити ще на сам кейс. Подивіться, тут у нас є гумова, бачите, ущільнювач. Гумовий ущільнювач, причому він зроблений якісно. Він тут вставлений і він навіть де йде стик, стик іде плотний. Тобто він добре захищає сам пристрій від пилу, від, можливо, якоїсь зайвої вологи, бризгів води і так далі. Тобто, щоб ви розуміли для себе. Тобто кейс досить якісний. В кейсі у нас знаходиться, понятно, що інструкція, гарантія, рекламна брошурка. І дивимось комплектацію. Безпосередньо сам лазерний рівень. Тобто дивіться, який він габаритний. Така досить велика штука. Зроблений так якось, знаєте, трошечки брутально. До речі, сам цей пластик, це, мабуть, ілі гума, ілі якийсь такий нейлон. Хоча мені здається, як будто би він прогумований. Да, він прогумований. Тобто оце все гума. Оце гума, оце гума, а самі оці пластикові штуки, там, де знаходяться вже маятники, вони пластикові. Ну, тобто вони твердий пластик. А оце все як або нейлон досить м'який, або дійсно якось він прогумований. Розблокування маятників знаходиться, бачите, такий прям регулятор, перемикач, як стоп-кран. Десь там на літаку, ви поняли. Тобто ось таким чином все це відбувається. Все так механічно, все так брутально. Хоп, включив, виключив. Далі, що у нас тут в комплекті? Зарядний пристрій. Зарядний пристрій досить цікавий, тому що він нестандартний. Бачите, має блок живлення, має досить довгий кабель. Я скажу чесно, ми так попередньо подивилися, і я думав, що тут у нас, бачите, є ось така штука, роз'єм, гумова заглушечка герметизуюча. Я думав, що цей штекер можна вставити сюди. Тобто, хоп, і типа він буде працювати від мережі хоч круглі сутки, грубо кажучи. Але ні, він сюди не вставляється, він сюди не підходить. А підходить він до акумулятора, який йде в комплекті. В акумуляторі збоку є роз'єм, ви його сюди вставляєте і вставляєте, так, зараз хвилиночку, тут у нас просто, друзі, знімаю, прямо у нас в магазині робочий процес іде зараз. Знімаємо.
Тобто вставляємо в розетку, і десь у нас є індикація. Все, пішов заряд. Тобто ось таким чином, бачите? Хоча кабель довгий. Я скажу чесно, не знаю, для чого це. Можливо, мені хтось підскаже, тому що, ну, вони тільки приїхали, друзі, отак от вам сразу показую. Коротше, в комплекті один акумулятор, як ви зрозуміли. Також в комплекті є цікава річ, вона йде всередині самого нівеліра. Це ось такий адаптер для звичайних батарейок 2А, я так розумію. Да, схоже, 2А. Тобто можна використовувати акумулятор, акумулятор сів, вставляєте батарейки. Плюс, все ж таки, цей роз'єм, давайте я вже вставлю одразу акумулятор в нього, для того, щоб ми його протестили. Оцей роз'єм, все ж таки, він ж тут не зря присутній. А він потрібен для того, щоб взяти і вмикнути в нього ось такий кабель, який вставляється, наприклад, в якийсь пауербанк. Тобто оцей штекер сюди підходить. Дивіться, вставляємо. І далі сюди можна вставити, ну, пауербанк, наприклад. Тобто у вас сіли акумулятори, сіли батарейки, достаєте пауербанк, наприклад, вставляєте в нього. І він працює. Тобто ми це вже перевіряли. Я просто не хочу затягувати процес. Все, кабель є. Тобто три типи живлення: акумулятор, батарейки, USB кабель. Також в комплекті є ось такий кронштейн, який йде магнітний. Тобто ви його можете десь зафіксувати там на якийсь там профіль металевий чи ще щось, або зафіксувати на саморіз, грубо кажучи. І він має тонке налаштування, тобто в одній площині і також в іншій площині. Причому в іншій площині він, зараз я покажу, давайте ми зразу наживемо його. Друзі, конкретний приклад. Тут великі неодимові магніти, беремо, хоп, досить потужно магнититься. Тобто дивіться, він навіть, я можу зараз потягнути цей стенд, завалити. Дивіться, це стенд важкий, і в нього тут ще замки висять навісні. Тобто він важить просто, ну, капець скільки. І дивіться, яка сила магнітів. Все, тут ви можете регулювати, понятно, що по одній осі, і також можете регулювати по іншій осі, по вертикальній. Тут у нас такий, бачите, також такий же регулятор, бачите, як тут. Підіймаємо, хоп, фіксуємо. Потрібно опустити, можна трошечки послабити цей замок і плавнесенько його опустити. Тобто можна він плавно йде, можна до міліметру його, бачите, так. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ну, в общем, кронштейн реально функціональний, скажу чесно, зручний, продуманий. Тобто все зроблено так, знаєте, грубо, але, ну, в процесі роботи, коли у вас там, можливо, там руки брудні, вам потрібно, щоб воно витримувало, ну, все це навантаження, скажімо так, і при цьому працювало ефективно. Кронштейн показав, є в наявності. Також в наявності є отака корисна штука. Тобто лазерна мішень червоного кольору. До речі, тут у нас іде луч червоний. Ну, скажімо так, краще б, щоб він був зелений, ну, менше з тим. Червоний, і тут іде три лучі по 360 градусів. Тобто 360, горизонтальний один, вертикальний другий 360 і вертикальний третій 360. Вмикаються все окремими клавішами, як можете бачити. Також у нас тут, до речі, збоку є ще ось такі два магніти тут і два магніти тут. Тобто ви, я так розумію, можливо, десь, якщо поставити його, опять же, на якусь конструкцію, також можна його додатково замагнітити, зафіксувати, щоб він, можливо, не їздив. Тобто він магнітиться. Сказав, по комплектації сказав. Тепер саме головне, давайте перевіримо його ефективність на дворі, як він буде працювати в сонячну погоду, от як зараз. Чи буде видно той червоний луч? Я скажу чесно, погано, що тут нема в комплекті червоних окулярів. Ну давайте спробуємо використати той комплект, який йде в наявності. Тобто зможемо ми взяти і зразу почати працювати. Йдемо на двір. Зараз ми замірюємо дистанцію приблизно, ну, метрів, мабуть, 15 не буде, метрів 12, скажімо так. Я вже поставив мішень і, ну, луч побачив, скажімо так. Але давайте замірюємо точну дистанцію. Зараз, причому ми перевіряємо не на сонці, друзі, а в тіні. На сонці, я скажу чесно, то, що я бачу, ви нічого не побачите. Ось якщо такий тіньок, але ясний день, то ще можна щось побачити. Так, а ну, пускай. Давай сюди. Ще раз тут придави. Ну, навіть, по суті справи, ну, майже 10 метрів. Майже 10 метрів. Тобто, дивіться, ось мішень. Зараз десь я його бачив. Ось. Якщо ви бачите, отут подивіться. Ось дивіться, зараз зверніть увагу, не знаю, камера сфокусується чи ні, луч іде ровно по білій полосі, я його бачу. Ось бачите полоса, ось вона, ось луч. Ось я опускаю. Ось луч. Але його видно еле-еле, я скажу чесно, це не серйозно. Ви знаєте, було б краще, щоб оця була б точка. Знаєте, є на лазерних лучах така точка, вона концентрована, і можна нею відбивати, в принципі, рівень, коли ви щось робите на подвір'ї, там, заливаєте фундамент, чи то там стяжку якусь, чи там тротуарку кладете. Тобто таким чином. Можливо, якщо були в комплекті червоні окуляри, вони б трошечки допомогли, тому що у нас немає зараз в продажу червоних, я вдягнув просто жовті окуляри, ну майже нічого не видно. Тобто, бачите, ось червона полоса. Ну от. Тобто він більше підходить, я думаю, для внутрішніх робіт саме по функціоналу. Плюс 15 метрів не так багато. Але тут це CROWN, 15 метрів він заявляє реальних, тому що багато більш бюджетних виробників, вони пишуть 30, 40, 50 метрів. Наїхав на пакет кара, на бутилку. Фух. <laughs> І там воно реально того не відповідає. Тут воно відповідає. Так що, друзі, ось така інформація. В общем, що від себе скажу? Якісний продукт, якщо вам потрібна якась річ, яка не боїться, я так думаю, якихось механічних навантажень, там, можливо, там якогось, ну, понятно, що з лазерним рівнем потрібно, скажімо так, обходитись бережно, тому, ну, как бы, обережно, тому що можна збити калібровку, скажімо так, самих маятників. Але менше з тим, конструктив у нього досить надійний, прогумований, зручний, тобто він, видно по ньому, що він розрахований на роботу. Не просто там, знаєте, там додавати естетики, а розрахований на роботу. Плюс у нього, до речі, ще покажу, є два кріплення під штатив, як можете бачити. До речі, лазер другого класу. Забув сказати саме головне. Лазер другого класу. Ще по характеристикам більш точнішим. Поставте на базу. Взагалі, друзі, більш детальну інформацію, понятно, ви можете загуглити, подивитися на сайті, тому що інформації досить багато. Я, щоб не затягувати відео, показав вам саме головне. Замовити можна буде скоро його на нашому сайті, поки ми ще не додали, скоро додамо, а також за телефоном або під відео, або на нашому сайті є всі контакти, друзі. Ну і давайте, звичайно, перевіримо просто в звичайному приміщенні, де у нас, ну, стандартне освічення, воно досить ну, таке суттєве, скажімо так, тобто не приглушене. Просто поставимо ось так, тут, без підготовки, без нічого, і вмикнемо. І побачимо, як воно буде показувати в приміщенні, так би мовити. Так, вмикаємо вертикальний і горизонтальний луч. І зараз я його виставлю. Ну, ось у нас магазин тут приблизно метрів десь 12. От, від краю до краю, от дивіться, на стіні, видно. Під буковкою І воно проходить, бачите? Ну, то полосу там видно чітко, я її бачу чітко, і вертикаль, і горизонталь. Тобто в приміщенні 15 метрів однозначно заявлених він дистанцію соблюдає, так би мовити, це точно. На вулиці, звичайно, потрібно використовувати або бажано ввечері, коли вже починається такі трошечки темнішати, знаєте, це буде ідеально. Тому що вдень це буде проблематично. І бажано використовувати червоні окуляри, я думаю, це вам набагато полегшить процес. Так що, друзі, така інформація.